Всім привіт, дорогі друзі! Ну що, ми отримали сувору реальність в Єврокубках і пора підбивати підсумки кваліфікації Ліги конференцій від Шахтаря та Полісся і Ліги Європи від київського Динамо, де, в принципі, Полісся, ну, ми розуміли, що шансів там не так багато, але навіть дали нам певний шанс на диво, ми в нього трішки повірили, а потім Фіорентина вказала нам на цю сувору реальність. Шахтар вимучав перемогу над Серветом додатковий час, і Динамо не створило серйозної конкуренції Маккабі, попри те, що виграли матч відповідь, але цього не вистачило нам. І в підсумку ми маємо, так як я прогнозував до початку сезону, я думаю, більшість із вас, що ми маємо Динамо і Шахтар. Але в Лізі конференції обидві команди. Чесно, я от цього прям не очікував. І сьогодні ми поговоримо про ті очікування і про реальність того, що сталося з нашим українським футболом в цих кваліфікаціях. Тому, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця, воно підсумкове. Сьогодні ми особливо не будемо так поглиблюватися в ті матчі відповіді, які сьогодні сталися. Більше поверхнево пройдемося, щоб могло бути і чи могли бути взагалі ці сенсації. Тому мені хотілося б ваші враження в коментарях почитати по Поліссю, по Шахтарю, по Динамо, ваші короткі підсумки. Що далі ви очікуєте, наприклад, від Динамо і Шахтаря в Лізі конференції? От яка стеля цих обох команд? Ви можете їх розмежовувати, можете разом сказати, що це приблизно однаковий рівень. Тут за вашим уже рішенням в коментарях. І, звісно, перед початком не забудьте, друзі, поставити лайк, підписатися на канал. Це теж важливо для розвитку мого каналу. І долучайтеся, якщо ви якимось чином ще не підписані, також в Telegram, там додатковий контент до того, який ви бачите в Ютубі. Всім приємного перегляду. Хочу розпочати з Полісся першими, тому що тут ситуація була більш зрозумілою. Напевно, ми мало що очікували, звісно, від команди Ротаня проти Фіорентини. Та й мені здається, в минулому випуску Єврокубковому в огляді по перших поєдинках я, в принципі, підсумував уже виступи Полісся, і там було все зрозуміло. Просто, чесно кажучи, ми не очікували, що Полісся нам, ну, дасть такий невеличкий подарунок і, знаєте, якусь надію на те, що наші команди реально нас можуть дивувати. Тому що і Полісся, і Динамо синхронно повели в рахунку на початку гри. І те, як зробило це Полісся Ротаня, мені дуже сподобалося. Тобто Ротань, він вийшов грати в ризиковий футбол з пресингом, з контролем, тиском на суперника. І в перші хвилини була ставка зроблена на те, щоб реально забити швидкий м'яч. І дуже важливо, щоб Полісся це вийшло зробити. Плюс до цього додалася, я вважаю, от та недооцінка, про яку ми говорили перед взагалі першим поєдинком Фіорентини і Полісся. Вона сталася зараз, тому що Фіорентина в першому матчі отримала 3-0. Зараз вони випустили напіврезервний склад проти Полісся. І, в принципі, звісно, що Фіорентина і так не все ок. Ми побачили по першому матчу в серії А, де вони з Кальярі дуже слабкий матч відіграли.
І по грі, і взагалі по рахунку нічийний результат. І тут проти Полісся команда вийшла так в півноги, думали, що тут якісь колхозники зараз і Ротань в це все там, да, очолює, вийдуть і знову складуться. Ні. В цьому конкретному матчі склалися ті фактори, про які ми говорили. Перше, це недооцінка, напіврезервний склад Фіорентини, це вже друге. Третій фактор – це шалена реалізація Полісся і швидкі м'ячі. Оці фактори склалися в перші 15 хвилин матчу проти Фіорентини, де перший гол Назаренка – це чисто помилка захисту Фіорентини. Другий гол – це шедевр Андрієвського, де дуже класно на підбиранні він зіграв, з льоту впіймав, ми знаємо, що в нього сильний удар, класний, з дальньої дистанції може пробивати. І Полісся фактично от за перший тайм, ну, забило все, що створило. І Фіорентині не дали нічого фактично 100% реально біля своїх воріт створити. Мені дуже сподобалося, як організаційно, дуже організовано захищалась команда Ротаня. На жаль, на другий тайм вже, звісно, Піолі дав тикона по перерві своїм футболістам, випустив основних і, ну, те, що відбулось далі, я навіть, напевно, обговорювати не буду. Далі клас вирішив всі питання. Розставили всі крапки над «і». Полісся не вистачило лавки, в Полісся не вистачило тієї інтенсивності, вони не можуть грати. Тобто такі команди, як Полісся, можуть грати проти, ну, десь на фарті і відрізками проти таких команд, як Фіорентина, але на дистанції, на всі 90 хвилин, звісно, не вистачить цієї наснаги і якості так грати. І в підсумку втратили не то, щоб там позитивний результат, а взагалі перемогу і нічию, і в кінці наш суперник нас дотиснув. Перший гол контратака, де Полісся розкрилося, намагалися все-таки камбечити, тому що 2-0 дуже близько було. В підсумку поплатилися пропущеним і далі два стандарти вирішили питання. А в цілому, ну, да, Полісся зіграло слабенько по результативності, по моментах, 5 ударів всього-навсього за гру, але реалізація цих моментів була хорошою. І те, що Ротань подарував, ну, таку, знаєте, маленьку надію в першому таймі, це вже приємно. Знову ж таки, підсумок по Поліссю такий, що Полісся і так вже виконали всі завдання на цю лігу конференції ще до матчу з Фіорентиною. Вони пройшли тих суперників, які мали, і тут отримали просто гренадера, як для нас. І пройти його було б реально нереально. Вибачте за таку тавтологію. Я бачив розчаровані очі Ротаня після цього поєдинку, після поразки 3-2, це боляче. Коли ти бачив, що в тебе був шанс, ти вже тримав його і вже щупав і розумів, що один м'яч відділяє тебе від камбеку, але не сталося, тому що рівень кваліфікації футболістів. Це сувора реальність для нашого українського футболу. І мені прикро було за Ротаня, тому що ідеї видні ці ідеї на рівні навіть Єврокубків, але потрібна кваліфікація гравців для того, щоб їх втілювати в життя на протязі всіх 90 хвилин. Тому все, що я можу сказати, дякую Полісся за Лігу конференцій. Це було прикольно, це було цікаво і це було краще, ніж ми бачили це до цього в Полісся в минулому сезоні. Тому зараз Ротаню потрібно стабілізувати склад, можливо, вже кілька трансферів зроблено, Велетень, Шепелєв вже прийшли в команду.
В УПЛ, набрати залікових балів, ну, зайняти там з третього по перше місце, як вже вийде, і на наступний сезон, підсилившися вже взимку, влітку наступного сезону, вийти вже більш готовими на кваліфікацію того чи іншого Єврокубка. Яким він буде, якщо він буде, звісно, подивимося, сезон покаже. Рухаємось по хронології, підсумовуємо київське «Динамо», їхні виступи цього сезону в Єврокубках. Їх можна оцінити як не провальні, а просто реальний рівень київського «Динамо», який ми десь переоцінили, можливо, на старті сезону, розуміючи, ну, говорячи про те, що ну да, ми можемо потрапити в Лігу Чемпіонів, пройти Пафос. Пафос зараз в ліговому етапі Ліги Чемпіонів. Там Кайрат, там Олімпіакос, наприклад, такі колективи є. Інші команди, які туди потрапляють. Ми зараз там незвані гості, на жаль. І вперше за 20 років не буде українських команд в Лізі Чемпіонів. Це downgrade, це, звісно, падіння нашого футболу, дно ще не пробите, ми ще його пробиваємо поступово. Коли буде зупинка, не знаю, але по факту «Динамо Київ» сьогодні дало бажання. «Динамо Київ» вже навіть деякі зміни отримали. В вигляді того, що Ванат вже гравець Жирони, фактично, і це зрозуміло. Я думаю, завтра ми це підтвердження офіційне отримаємо. «Динамо» нарешті його продало. Хай розвивається людина, хай розвивається цей талановитий футболіст. Якщо ви вірите, що він талановитий, йому потрібно дати все-таки ті інструменти, які він може використати для свого розвитку в Європі. Тому що в УПЛ розвитку в нього не буде. Він буде забивати свої там 15, можливо 20 за сезон. А сенс? Виходить команда на євроарену, все, розчиняється вся команда. Один Ванат не витягне. Ванат, на жаль, не, ну, зараз футбол, він більш командний. Індивідуально, ну, у нас немає такого рівня футболістів, щоб витягувати в самотужки матч. Тому для розвитку його віддали, і це правильно. І «Динамо Київ» сьогодні вийшли з Герреро на вістрі атаки. А в «Динамо» теж не було Тороса, тому Ярмоленка мучили сьогодні в поєдинку теж з основного складу. Волошин і Буяльський нарешті в основі. Найкращий гравець, я вважаю, цього поєдинку. І ще одна важлива зміна перед матчем – це в тренерському штабі були зміни, запросили поляка, який має відповідати, ну він, по-перше, тренер-аналітик, і, по-друге, він відповідатиме за стандарти в «Динамо». І так вийшло, не знаю, це співпадіння, це вже напрацювання цього поляка в «Динамо», чи ще щось, але ну, «Динамо» теж забило на старті швидкий гол якраз зі стандарту. З кутового швиденько розіграли низом, далі відразу подача вже ближче до дальньої стійки на лінію воротарського, де був Герреро. Тобто, ну, це видно, що награна комбінація на тренуванні, яку Маккабі не прохавали. І «Динамо» змогли забити швидкий м'яч фактично з першого ж моменту. Проблема «Динамо» в тому, загалом, в цілому цього «Динамо», не тільки в цьому поєдинку, що з гри «Динамо» не може забити і закривати поєдинки, не може забивати голи з гри.
Я розумію, якби Динамо зараз забили зі стандарту, закрили суперника, тримали м'яч і не виходили, як Шахтарю, там Сервет розкрити в захисті. Просто не виходило, бо в них така тактика. Ні, Маккабі, ну, реально місцями перегравала Динамо, Маккабі теж грала агресивно, грали високо. Це була гра плюс-мінус двох рівних команд, але організація в Маккабі була трошки краще. Попри те, що Динамо цей матч виграло, і в першому таймі трошки краще зіграли в атаці, а в цілому там в володінні, можливо, м'яча, то на другий тайм, ну, мені здається, що да, Динамо в кінці якийсь міні-штурм робило, але, ну, ті привози, які робить Динамо в захисті, ну, це come on, друзі. Так грати в Європі не можна. Маккабі це одне, але команди рівня Ліги Європи за це будуть просто наказувати. Команди рівня Лаціо, тож тієї ж Фіорентини. Полісся вже на собі це відчуло, що за помилки будуть реально наказувати. І в другому таймі, навіть в першому, ну те, що витворяв Нещерет, ну це взагалі жах. З рук м'яч випускає, передачі віддає біля власного штрафного майданчика в суперника. Михавко в другому таймі назад передачу віддає теж в суперника, втрати м'яча на рівному місці. В постійний брак, дуже погано Динамо виглядає, ну, організація захисту. Це все дуже важко виглядало. Динамо грало тільки в переходах. Був класний момент ще в Караваєва, я згадую. От забий момент Караваєв в першому таймі, роби 2-0, і можна було б ще за щось чіплятися. А так, нам пощастило, там шалені моменти Маккабі не забивали. То стійка, м'яч відліта далі в Нещерета, то ще щось. Були реально нагоди в Маккабі забивати в цьому поєдинку. Не знаю, який XG, але ну, насправді на два м'ячі вони награли. І пощастило, що Динамо їх не пропустило. В підсумку кияни виграли. В кінці щось на кшталт штурму ми робили, але це настільки погано виглядало. Тобто два стандарти було, дві подачі. Вже всі футболісти в штрафному майданчику Маккабі, просто треба точну подачу туди дати. Дубінчак лупашить голкіпера. Останній момент, останні секунди, береться Нещерет виконувати штрафний удар, виносить за лінію воріт. Все, матч завершено. Як так можна взагалі в кінці гри розігрувати важливі стандарти? Ну, хоча б точно в штрафний майданчик ви маєте доставляти цей м'яч. Тому немає ніякої якості. Єдиний футболіст, хто мені сподобався, це Буяльський. Це та людина, якого не вистачило, напевно, і в першому поєдинку. Як він розрізав передачами. Він саме Караваєва вивів на удар. Що цікаво, його треба відмічати. Сьогодні Герреро зіграв агресивно, намагався відкриватися між лініями, той же Буяльський його знаходив. Навіть в другому таймі, в кінці гри, саме Буяльський створив один з напівмоментів, коли зміг розвернути захисника, зайти в штрафний майданчик, з гострого кута заробити кутовий, пробити по воротах. Тобто від нього виходить креатив, коли є Буяльський, є гострота.
Він зв'язує футболістів атаки. Волошин — це тільки про швидкість. Герреро тільки розкривається, як ми бачимо. Ярмоленко вже досвідчений, дуже. Тому від нього щось вимагати важко. Всі інші, ну, захист жах. Треба підсилювати цю ланку. Попов вийшов, травмувався. М'язова травма, він перекачався, напевно, чи що, я не знаю. І Динамо логічно вилітає. Тобто київське Динамо на даний момент підходить до того, що їм потрібно робити вибір. Або вони мають змиритися з тим, що вони є командою чисто рівня УПЛ, а в Європі конкретно з цим підбором виконавців і з цим тренерським штабом вони будуть провалюватися. Якщо вони з цим змирилися, якщо їм це окей, то Шовковського треба залишати. Якщо вони хочуть змін, ну їм потрібно робити комбо, їм потрібно змінювати тренерський штаб. Я вважаю, Шовковський не потягне єврокубковий рівень, навіть якщо підсилившися тими легіонерами, якими дасть там, ну, Суркіс, да, зараз зароблять на Ванату, можливо, когось підпишуть, можливо, з українців, але Динамо треба підсилювати всі ланки. Вінгерів, нападник, не знаю, чи Герреро Пономаренко зараз потягнуть, центральні захисники, флангові захисники, Караваєв не вічний. Любу позицію, окрім центру поля. В центрі поля плюс-мінус ще є, поки нікого не продали. І бачите, по Шапаренко якоїсь пропозиції нема, тому що людина навіть на цей важливий матч в запасі сидить, він не тягне. Я не знаю, для чого в збірну викликали, що немає інших варіантів. Київське Динамо показало свій реальний рівень, а реальний рівень Динамо – це Ліга конференцій. Як виявилося, реальний рівень Шахтаря – це теж ЛК. По тому, що ми побачили, ну, команди не готові грати вище, ми не готові витримувати цей тиск. І можна зрозуміти, що да, така висока інтенсивність в серпні, того, що кожен тиждень матч, і на це можна зважати. Насправді, з цим складом Динамо вичерпало себе. Минулий сезон, мені здається, це чітко показав, що в Лізі Європи нам не місце. Оцим конкретно складом. З цими ідеями, з цим тренерським штабом. Тому щось тут потрібно змінювати. Або повністю змінювати футболістів під Шовковського, або змінювати всіх. Тоді, можливо, ми побачимо нове Динамо. Але вже зараз зрозуміло, що щось потрібно робити. А тут тік-так, час іде, трансферне вікно закривається 5 вересня. Ну, можливо, зміни вже будуть з минулого сезону, але, як на мене, їх потрібно робити вже зараз. Тому що в Лізі конференцій не факт, що буде краще, ніж було в Лізі Європи минулого сезону. Тому і Ваната зараз продають, розуміючи, що ну як його можна засвітити буде з такою грою, з цим підбором виконавців в Лізі конференцій. Навіть на цьому рівні в Лізі конференцій складно буде засвітити Ваната і навряд чи за нього вдали б ці кошти, які зараз дає Жирона. Тому вчасно продати футболіста теж потрібно. Те саме зробили і з Судаковим, і правильно зробили. В підсумку Динамо в ЛК, будемо дивитися на суперників і далі вже на кінцеву трансферну політику Динамо.
І короткий екскурс по Шахтарю. Тут, в принципі, було продовження і першого поєдинку, але з деякими змінами. Перше, да, Судаков зіграв, скоріш за все, свій останній матч за Шахтар, і він переходить в Бенфіку. Ми бажаємо йому там успіху, бажаємо закріпитися в основному складі. Разом з Трубіним буде грати в Лізі Чемпіонів. Календар уже ЛЧ для Бенфіки є. 8 суперників. Там, до речі, цікаві матчі будуть. Перегляньте в Телеграм, зайдіть повністю всі результати жеребкування цього. І Судакова Туран поставив на цей матч проти Сервета. Важливий, де була злива, був важкий газон, цілий матч ішла злива, всі 120 хвилин. Було тяжко, і Судаков грав на позиції форварда, тому що Каон Еліас не був готовий виходити з основного складу. Це можна зрозуміти. Підписали Шахтар двох бразильців нових перед цим поєдинком. Це вже теж в Телеграмі я публікував ще позавчора, тому якби підсилення є, воно було зрозуміло, тому що продають Судакова, заробили гроші. Зараз, можливо, Кевін піде чи не піде, будемо чекати ще до закриття трансферного вікна кілька днів, є шанс. Тому беруться знову на перспективу бразильці для того, щоб, можливо, через рік з них щось вийшло, отримали Шахтар і потім десь їх світити, продавати, можливо, вже хоч в Лізі Європи чи в Лізі Чемпіонів, як вийде. Тому на цей матч була цілковита основа. Тільки Судаков на форварді. Це не виправдало себе. По першому таймі Шахтар, як на мене, провалив гру. Мені дуже не сподобався Шахтар. Чи виною цьому був дощ, злива чи ні, не знаю. В цьому сенсі, в принципі, також на це можна спирати, але те, що Шахтар зіграв невиразно, те, що Шахтар не вміє розкривати автобуси, при Турану ще не навчився, це факт. Матчі з Панатінаїкосом це показали, жодного забитого голу. Тут є забиті голи, але все одно на тоненько, все одно дві нічиї Шахтар скатав з Серветом. Тобто суперники побачили, що Шахтаря є проблеми саме з позиційною грою проти таких масованих автобусів, компактних. Що і Сервет зробив дуже компактно, в центрі зіграли, перекрили центр, і фактично Сервет створював 100% моменти, не Шахтар. Стійка Сервета дуже небезпечно. На перших хвилинах кутовий Сервета ідентично розіграний, як і київське «Динамо» розіграло, коли забивав гол Герреро. Ідентичний кутовий по стилю. Не знаю, можливо, по налаштуваннях «Динамо» працювали або навпаки, але в будь-якому випадку було дієво, і там якби замкнули на дальній, Шахтар вже на початку пропустив би. І хто знає, що було б далі. І, в принципі, тайм перший, ну, реально без суттєвих моментів, XG мізерний 0-0-4. І Туран розуміє, що, ну, треба щось змінювати. Він на другий тайм вже Судакова поставив на свою звичну позицію лівого інсайда. Глибше опустив, поставив на позицію форварда Алісона, направо змістив вище Тобіаса.
Йому мав би допомагати Бондаренко. Це зіграло Шахтарем злий жарт, тому що Шахтар систематично насичував моментами саме лівий фланг Кевіна, який зіграв, ну, теж плаваючий матч, але все одно сильніше, ніж Алісон. Алісон сьогодні дуже слабко відіграв, як на мене. Це зіграло злий жарт в тому сенсі, що сильно проатакувальний футбол Шахтаря був. На це Сервет і розраховував. Саме на втрати м'яча Шахтарем, на контратаки. І одна із контратак все-таки Серветом була реалізована. Де якраз Шахтар загрався в атаці на лівому фланзі, і де висока позиція була Тобіаса, він вже не встигав. Сервет ловить на контрі, правий фланг Шахтаря в захисті вільний, звідти і атака, йде туди передача і замикається ця передача Стевановича голом Нджо. 52 хвилина, швидкий гол. І чесно, Шахтарю було б дуже важко відігратися, якби не пенальті. І видно було, що, ну, напевно, <laughs> Шахтар би вилетів. Якби не Каун Еліас дійсно вийшов, потім Туран вже зрозумів, фігня ідея, треба нормальний форвард. Еліаса кидають, ризикують ціною травми, можливо, знову, але ставлять. Потім Педріньо з'являється, Конопля Лукас Ферейра теж. Ну і пенальті Алісон, ну, чисто по-нападницьки, зіграв здорово, поставив корпус, заробив. І взяв на себе ініціативу Кевін, забивши пенальті. Думав, що Судаков, можливо, в своєму останньому матчі все-таки проб'є і заб'є його, але Кевін психологічно був, можливо, більше готовий це робити, і він його реалізував здорово, чітко зрівняв рахунок. Ну і далі додатковий час Шахтар дотиснув суперника. В принципі, те, що мало б сталося, індивідуальна майстерність Шахтаря, футболістів Шахтаря мала б, ну, вилитися в забитий гол. Ну, це мало б статися. Тому що з Панатінаїкосом чого не вистачило? Одного футболіста. Очередько червона, Туран червона, команда в 10, дотягнули до пенальті, не було ким забивати, захищалися і, в принципі, програли по пеналям. То тут Шахтар в рівних складах мав би зробити те, чого не зробив з Панатінаїкосом. Все-таки домучили, вимучили. Хороший гол Еліаса, до речі, клас. Зіграв як нападник, здорово прибрав захисника, поставив корпус і в ближній пробив як справжній нападник. Єдине, що хочу сказати про Ферейру, трошки більше на нього вже поглянув, цього новачка. Бачите, що шведу взагалі не довіряють, хоча швед вже стільки в команді, а на важливий поєдинок все одно виходить новачок Ферейра на правий фланг, не швед. Тому шведу, мені здається, десь в умовні Карпати треба йти, десь бути основним, реанімовувати свою кар'єру, якщо в нього є амбіції, а не просто сидіти на контракті, бо це Шахтар. Як свого часу робив Коноплянка, мені здається, так? Тому Лукас Ферейра, друзі, ну, мені от такі враження в мене десь приблизні були від Алісона, коли він виходив на перші свої поєдинки. Теж, я пам'ятаю, в Кубку України Пушич його випустив на 120-ті там хвилини теж грати, і теж він виглядав десь трошки дерев'яно. І Лукас Феррейра, мені здається, теж поки що він ще не в своїй тарілці. Йому треба адаптація. Тому оці враження негативні, які ви можете по ньому скласти, мені здається, поки завчасні. Треба дати час, і, можливо, він вистрілить. Видно, є фактура. Він доволі фактурний, поки габарити свої не дуже використовує. Я поки не розумію, за рахунок чого він може грати. Один раз непогано змістився там уже після забитого голу Кауна Еліаса в центр. Пробив навіть з лівої ноги, є удар, видно, але, звісно, потрібно йому впевненості, звісно, потрібен час зігратися з партнерами, і тоді вже будемо оцінювати, тому це таке перше враження, можна сказати. От, по всім іншим, ну, мені ще сподобався дуже Марлон. Оце дядько в центрі захисту. Він мені нагадує десь Ракицького. По фактурі теж лисий. І це десь бразильський Ракицький, мені здається, да? Виглядає доволі впевнено вийшов, хороші, чіткі передачі, тому що Матвієнка потім поставили в опорну зону, Очеретько вже не зміг дограти. Теж, звісно, і Педро Енріке пішов з поля, вийшов Азаров. То Марлон став центральним захисником, якісні передачі. Відразу вийшов на поле, поставив корпус, забрав м'яч у суперника. Здорово, впевнено. Мені здається, цей дядько, такий дядько потрібен зараз Шахтарю в центрі захисту. Подивимося, як далі, але ну, мені видається так, що це хороша конкуренція може бути і Бондарю, і Матвієнку. Я сподіваюся. Тому Шахтар закономірно пройшов далі. Шахтар був сильніший за свого суперника, статистично переважив вже по всім параметрам за рахунок додаткового часу, кінця гри, і в підсумку вийшли в ліговий етап Ліги конференцій. Тому що в моменті я десь навіть собі уявив уже той сценарій, що Шахтар може опинитися без Єврокубків на цей сезон. Я навіть не уявляю, що було б з Тураном і взагалі, як би керівництво Шахтаря це сприйняло. Шахтар без Єврокубків. Я взагалі собі це не уявляю, чесно кажучи. Тому добре, що так сталося. Але Шахтар, як на мене, ну, кваліфікацію цю провалив. Туран не виконав ті завдання, які перед ним ставилися. Цілком реально було пройти в Лігу Європи. Це був реальний шанс. Причому суперники були нескладними. Панатінаїкос можна було пройти. Але важкі навантаження далися в знаки травми. Ну і в підсумку дисбаланс в складі, в резерві вилився в Панатінаїкос, який нас і вибив з ЛЄ. А так, то я думаю, ми б і той турецький Самсунспор теж пройшли. І Шахтар – це команда, відверто кажучи, Ліги Європи, рівня Ліги Європи, але на даний момент на старті не були готовими до такого інтенсивного місяця, що кожен тиждень будуть поєдинки. От футболісти були не готовими, тому всі порвались, перервалися і просто не вистачило лави для запасних. А в підсумку в рівних складах, я думаю, якби Шахтар зіграв в рівних складах з Панатінаїкосом, ми б їх пройшли. Дотиснули, як і Сервет сьогодні. Можливо, це і найкраще. Це найкраще, що ми побачимо і Шахтар, і Динамо на рівні Ліги конференцій. І там ми вже дійсно можемо хоча б на якісь там 1/8, 1/4 розраховувати. Якщо в Лізі Європи, тим більше в Лізі Чемпіонів, це Unreal для нас, то ЛК – це той турнір, де це можна робити. Там в чаті в Телеграмі дуже вірно підписник Діма підмітив, написав, що минулого сезону Челсі теж пройшов в плей-офф Ліги конференцій Сервет і в підсумку виграв Лігу конференцій. Так, можливо, це знак? Можливо, команди, які проходять в кваліфікації Сервет, вони виграють в підсумку ЛК. Давайте вірити в такий сценарій. Динамо Київ, Шахтар в фіналі Ліги конференцій. Да, звісно, це нереально, це мрії, але чому б і ні, подивимося. Можливо, Суркіс зараз 100 мільйонів на трансфери в останні 3 дні вкине, підпише суперфутболістів і Динамо заграє новими красками. Не знаю. Той факт, що ми маємо дві команди в Лізі конференцій, це пониження, звісно, нашого статусу в Європі. Тому що такі команди, як Пафос в Лізі чемпіонів, а такі команди, як Шахтар і Динамо в Лізі конференції, говорять про те, що щось не так з нашим футболом відбувається, і це логічно. У нас в країні війна, тому ніяким розвитком футболу і не пахне в цих умовах. Тому маємо, що маємо, будемо вболівати, підтримувати наші команди, як би там не було. Ну і підсумувати цей випуск, друзі, я хотів би такими прямими цитатами Ротаня і головного тренера Маккабі. Давайте з Руслана Петровича зараз розпочнемо. Дуже коротко цитую. Дуже важко грати чемпіонат в Україні, коли над головами літають ракети і лунають сирени. Минулої ночі Росія бомбила Київ і вбила 18 людей. Серед таких були діти. Ми намагаємося відбивати ворога, і для нас неймовірно боляче бачити, як гинуть цивільні. Ми хочемо миру, хочемо грати у нормальних умовах, так, як це робить Фіорентина. І приблизно той самий меседж дав головний тренер, до речі, Маккабі. Давайте зацитую його слова. Насамперед, я хотів би побажати Динамо якнайшвидше повернутися до нормального режиму і знову проводити домашні матчі на своєму полі. Кажу це вам від щирого серця. Я це все прекрасно розумію, і нам доводиться миритися з тією реальністю, яка зараз є. Ми, як і Динамо, змушені грати на чужих полях. Бажаю нам повернутися на свої місця, тому що перш за все ми граємо для своїх уболівальників. Тому головний меседж, звісно, і від Ротаня, я думаю, і від головного тренера Лазетича, до речі, який має зв'язки з сербами і, можливо, не дуже приємний, але, в принципі, правильні речі сказав, того, що дійсно не в рівних умовах наші команди зараз грають. Плюс до того якість наших футболістів впала, нашого футболу. І це все накладається на такі результати, які показує Динамо, муки Шахтаря, хоч і з бразильцями, так, ну і Полісся тут взагалі ми мовчимо про якусь там надмірну результативність цієї команди в Лізі конференцій. Тому ми отримаємо логічне завершення того, що ми маємо зараз. Дійсно, яку ситуацію ми маємо в країні, і з цим не можна не погодитись, друзі. Тому давайте вболівати за те, що в нас є. Динамо Шахтар, так Динамо Шахтар. Але, звісно, ми і Олександрію, і Полісся раді бачити в Єврокубках і завжди будемо підтримати. Але якщо об'єктивно десь команда, ну, серйозно просідає, десь команда помиляється, привозить, ми про це теж говоримо. Тому що, ну, постійно плавати в теплій ванні так теж можна трошки замилити очі і постійно скидати на переїзди теж не варто. Тут потрібно показувати кваліфікацію проти таких плюс-мінус команд, як і Маккабі. Тут правильно сказав, що вони в таких самих умовах. Ну, подивіться, грають не гірше за Динамо, навіть краще. Тому в підсумку, друзі, чекаємо вже жеребкування. Так, і от вам реалії українського футболу. Такі, що на даний момент тільки Ліга конференцій. Я цього собі уявити перед сезоном не міг. Що Шахтар там опиниться, окей, там, ну, можливо, Полісся, ну і Динамо, Шахтар відразу дві команди. Це десь і відображає зараз рівень нашого футболу. Тому ваші думки в коментарях обов'язково пишіть. Друзі, під кінець поставте вподобайку, хто цього ще не зробив. Підпишіться обов'язково на канал і заходьте в TELEGRAM, там будуть підсумки всі результатів жеребкування вже Ліги конференцій. Ну, якщо вам цікаво, Ліги чемпіонів також вже є. Тому всім до нових зустрічей.